Вітаю, доброго вечора, друзі. Ось такі у мене амариліси розцвіли. Починаю відео ось на такому. Уже не перший раз починаю, не знаю, чи цей раз вийде відзняти, тому що телефон глючить, відео вроді знімається, але на телефон не зберігається. Тому не знаю, <laughs> чи сьогодні вийде. Також вибачайте за такі неякісні відео, тому що не працює комп'ютер, монтую як можу в телефоні, як получається, а получається не дуже, тому що велике відео не вистачає моєму телефоні пам'яті відзняти. Ось така краса. Хочу зазняти, тому що квіти — це краса недовговічна. А так хочеться спостерігати. Ось така красота. Ось знімала, як розсаджувала сьогодні фіалочки. Посадила авокадо, уже такий корінчик сантиметровий виріс. Луснув уже камінчик. Ось добре видно, вже він майже луснув. Там я його посадила. Буде рости. Це вже фіалочки розсадила, а це каланхоє. Рожевеньке і оранжеве. Донька мені привезла. Мочала ось таку цитокінінову пасту. Він тут взагалі приймається без проблем, але ось я придбала для орхідей. Розмножую орхідейки, пробую. Ну, виходить, із цим виходить. Навіть на одній орхідейці, як не забуду, я потім покажу, тому що вже темно, на вікнах темно. Я мастила, нацарапала мастила і думала, що буде якби цвітонос, але виросла дітка і пустила. Так що ось так. Ось хочу показати орхідейку, яка в мене на реанімації, на подушечці такій вологій із сфагнум моху. Я думала, що вона зовсім, ось цього середнього листочка не було, оце подокіль відірване, він був там у серединці. Але відновлюється, навіть пускає корінчики молоденькі. Ось такі пупиришки, ось це пупиришки, це молоденькі корінчики, вона відновлюється. Надіюсь, що я її реанімую. Отакі справи.
Глоксинії, дуже красиві глоксинії. Такі низенькі, листя таке аж чорне, бархатне. Ну, це все, мабуть, досвідчування, так? І що я ще хочу, що я хотіла в сьогоднішньому відео сказати? Я хочу сказати, що замість ось цієї фіалочки, яка розігрується на 600 підписників, буде розігруватись, я ось розіграю цю, тому що вона уже з бубляшками, з маленькими он квіточками. Ось-ось буде розцвітати. Тому що я хочу, щоб переможець отримав гарну уже квіточку квітучу. Ще небагато, залишилось 23 підписники. Тому прошу, підписуйтесь на канал, щоб приймати участь у розіграші фіалочки. Хто бажає, погода вже стала тепленька, вже можна пересилати квіточки, не боятись, що квіточка змерзне. Тому підписуйтесь на канал, ставайте учасниками. Під відео, яке називається «Розіграш фіалки», ставте коментар і приймайте участь. Всім бажаю перемоги! Ось таке коротеньке відео з інформацією. О, що я зараз хочу вам показати? Я ще вам хочу показати кісточку манго. Я її намочила, у таку серветочку вологу поклала. Але вчора мусила вийняти і помити, ось воно таке шершаве, тому що взялося пліснявою, і я боялася, що спортиться. Просто тепер поклала ось так зверху. І ось дивіться, там уже з серединки щось пробує вилізти. І так відкрилась багато, уже гарно. Будемо надіятися, що щось звідти народиться. Кому цікаво, щоб не загубити відео, спостерігати за камінчиком, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник, щоб нове відео завжди вам повідомляло, що вийшло. Ось так, друзі. Ну, на цьому все. Усіх вас люблю, обіймаю, гарної ночі спокійної, миру нам усім.
До наступного відео. Бувайте! Ще раз перепрошую за не дуже якісні відео, тому що змонтувати важко на телефоні і великі не виходять. Тому дякую вам, що ви їх дивитесь. До зустрічі!